Троє людей загинули, дев'ятеро поранені. Такі наслідки масованої атаки росіян по Дніпропетровщині. Ворожа армія завдала ударів по чотирьох районах області. По Дніпровському поцілила ракета, по Нікопольському, Криворізькому та Синельниківському гатили з реактивних систем залпового вогню. Найбільше руйнувань зазнав Нікополь. Про ситуацію там розпитаємо мою колегу Вікторію Ковальову. Нині маємо змогу поспілкуватися наживо. Отже, Вікторія, Дніпропетровщину нині росіяни засипають вогнем. Які наслідки масованих обстрілів?
Вітаю, Яно. На жаль, не шкодує москолота Дніпропетровщину. Майже щодня впродовж останнього тижня маємо трагічні звістки. Надходять вони з тих районів, які наближені до зони бойових дій. Найбільше потерпає від обстрілів Нікополь. Ситуація там останніми днями вже прогнозована. Майже щовечора влада Нікополя повідомляє містян про можливість артилерійських обстрілів і вночі починають рашисти гатити. Жителі Нікополя, вони всі вірять в те, що от снаряди летітимуть будь-де, але не по ним. Проте, на жаль, летять снаряди впродовж цієї ночі. Поцілили вони в понад сорок багатоповерхівок. І що пережили мешканці цих будинків, я хочу, щоб ви послухали.
Выстрелы были, конечно, очень сильные. Мы, в принципе, это ожидали. Ну, страшно, очень страшно. Только увидели огонек и треск стекол. Бешеный треск стекол. После всех выстрелов, которые мы думали, не зацепит, зацепило.
Били до такой степени сильно, что дрожало окна. Мы думали, что и стены будут рушиться. Очень страшно, это просто непередаваемо было. Просто этот звон стекол билось и летело до самого утра. Пока мы сидели, пока не посветлеет, ждать, чтобы хотя бы выйти и посмотреть, что где еще произошло.
Нині комунальники, рятувальники, волонтери усі долучилися до того, що розбирають завали. Влада Нікополя допомагає як може, принаймні тим людям, які самотужки можуть латати діри в своїх квартирах. Вони видають плівку, вони видають скло, намагаються відновити електрику. Без електрики нині понад шість тисяч мешканців Нікополя. Потому, потому обіцяють, що візьмуться за облаштування тимчасової, принаймні, крівлі, яка допоможе вберегти багатоповерхівки від дощів. Це все відновиться. Ось життя трьох вбитих рашистами жителів Нікополя, їх вже не повернеш. І ще семеро людей зазнали поранень унаслідок, унаслідок цих обстрілів. Від госпіталізації четверо людей вони відмовились. Про стан потерпілих і про кількість руйнувань. Далі послухаємо коментар медиків та рятувальників.
В больницу доставлено сегодня ночью три пациента. Среди них один ребенок четырнадцати лет.
Все с минно-взрывной травмой, э, осколочное ранение плеча. У второго пациента осколочное ранение голени, у ребенка осколочное ранение нижней трети бедра.
Пошкоджені сорок багатоповерхівок та два приватні будинки. Побиті гаражі, повністю зруйновані п'ять квартир. Під ударами опинились три школи та будинок дитячої творчості, два магазини та фітнес-клуб. Також розбиті шість автомобілів та мікроавтобус.
Я нагадаю, що Нікополь від окупованого Енергодара відділяє лише Каховське водосховище, на берегах якого розташована Запорізька атомна електростанція. Вже неодноразово доведено, доведено і нашими військовими, підтвердили цю інформацію в Американському інституті досліджень війни, що рашисти по Нікополю стріляють саме прикриваючись будівлями Запорізької атомної електростанції. Відповідати на такі обстріли українська армія, на жаль, не може. І ще прикрі новини маємо з Синельниківського району. Там внаслідок обстрілу маємо ще двох поранених. Це, знову ж таки, родина. Чоловік від госпіталізації відмовився, а жінка, жінка нині від обстрілів і від поранень оговтується в лікарні Дніпра. Яно.
Дякую, Віко, дякую. Вікторія Ковальова про наслідки рашистських атак на Дніпропетровщину, зокрема сьогодні.